Да уж, їсти в мене взагалі нічого немає. Ну зато є один смарагд, но за нього майже нічого не купиш. Всім привіт! Ви на каналі GameCool, і як ви бачите, в мене немає їжі, майже нема смарагдів, тільки одна штучка. І я би пішов вже до мера, щоб попросити в нього роботу. Я не знаю, яку роботу він мені дасть, але головне, щоб дав, щоб я міг заробляти. У мене вже взагалі немає смарагдів. Я витратив їх всі на кафе тоді. Знайшов ще один смарагд, но нічого він мені не дасть. Тому давайте вийдемо з хати і підемо до мера. Так, о, мер, я хочу тобі сказати, що може ти дав би мені вже якусь роботу, тому що мені немає за що заробляти. Я вже останні смарагди потратив.
Добре, зараз тобі дам роботу, а ти яку хочеш?
Ну, мені все рівно яку роботу, головне, щоб я міг заробляти добре.
Ну добре, так, що ж тобі дати? О, я знаю. Треба, щоб ти доглядав за тваринами.
Доглядав за тваринами, якими коти, собаки.
Та ні, ти що, жартуєш? Потрібно тобі доглядати за вівцями.
О, вівцями. О, як ти швидко передівся. О, знов. За вівцями. Добре, зато в нас шерсті буде багато.
Да, буде багато шерсті і можна буде її продавати.
Це дуже добре. А можна мені десь, де в мене тварини будуть?
Дивися, піди зараз на склад і в середньому сундуку будуть ресурси. Побудуй собі місце, де будуть тварини.
Добре, все, мер, дякую, я пішов. Як ви бачите, мер мені дозволив. Ура! Так, ой, я вже кудись далеко пішов. Дав мені мер роботу, буду доглядати за тваринами. Точніше, не за тваринами, а за вівцями. О, і багато, до речі, ресурсів. Тут і вода, і сіно, і забор, блоки. Так, зараз ми швидко побудуємо. Ну, я надіюсь, що ми швидко будемо будувати. Так, будувати, думаю, будемо біля хати. Отут можна, щоб я дивився з вікна на них. Вон ж вікно моє, і отут зараз розпочнемо будувати. Так, як ми будемо розпочинати? Спочатку буде просто забор, а вхід в нас буде отут от. Буде двойний вхід, щоб було легше заходити. І тепер обкружляємо. Ой-ой. Так, мені мер не дав топор. Ну ладно, рукою буду. Так, загін вже построєний, тепер потрібно його якось прикрасити, щоб було їм комфортно тут знаходитись. Для початку поставимо воду. Вода в нас буде знаходитись тут. Візьмемо якраз лопату, тому що нам мер її видав. Оп, можна зробити, в принципі, Отако. От, щоб в них постійно була вода. Тепер нам потрібно можна буде зробити. Тут ми зараз зробимо місце, де буде сіно лежати. Ну і вони там теж можуть перебувати, але взагалі тут буде сіно під накриттям, щоб воно не промокало. Отаке от робимо накриття з півблоків дерев'яних. Дерево, в принципі, ну, вода теж воно намокає, ну так буде більш краще, ніж якщо буде просто без накриття сіно. Так, отаке в мене вийшло. Тепер, та йой, що ж я ставлю ті блоки постійно. Тепер поставимо просто тут трохи сіна, щоб було. Все, тут є в нас. Тепер друге, що нам потрібно. У мене є ще бочки і ліхтарі. Бочки ми поставимо теж десь тут біля накриття. Отако поставимо бочки і ліхтарі поставимо по краям. І все. Якраз 5 ми розставили ідеально. І тепер біля води ми можемо тако зробити отако, що було. В принципі, можна якусь таку дорожку провести до цього. Можна, в принципі, ще попросити косну муку, щоб тут все виросло. Зараз я, напевно, піду за косною мукою. Несу 5 штук кістки, як на українській? Кісткове борошно. Несу кісткове борошно, 5 штук хватить. Оп, оп, оп. І тут вже і так все, ну добре, отут от. Все. Ні, ну мені таку не треба високу. Опа. Все, отако прикольно вийшло, але тепер, ех, треба заганяти їх сюди. Як я знаю, в нас є десь там загони якісь. А от перша вівця. Давай сюй. Давай сюди, сюди. Чик. Все, пішли. Тепер ця вівця буде зі мною. Так, ти йдеш. Давай, давай, ти. Воруши ногами. Точніше лапами, чи як? Як вівці. Тоже ж лапи, да? Так, заходь. Заходь, заходь, заходь. Закриваю і відв'язую. Ти тепер тут будь. Ти тепер оглядайся. І я йду. Так, вона вже пішла воду пити. <laughs> Добре. Так, дивіться, тут у нас є аж 4 вівці в одному загоні і.
Кіт, свиня і три селянина в одному загоні. Можу вам відкрити. Ну, ладно, я пішов. Так, давайте візьмемо ще одну вівцю. Виходь, виходь. Виходь, та не ти. Ні! Та вийдіть вже хтось. А, це та. Чекай, чекай, давай, хай свиня вийде. А ти вже проходиш. Люди, як з вами тяжко. Давай, ти вже майже пройшла. Ура! Все, інших закриваємо. Пішли, пішли. Давай, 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 теж ворушись. Все, давай, заходь. Заходь. Можна, в принципі, їх підстригти. Можна буде їх покрасити. Можна ж, в принципі, овець красити, да? Зараз ми візьмемо цю от квіточку, переробимо її в червоний барвник і все. І тепер опа! І вона буде тепер переносити нам червону шерсть. Червона шерсть теж корисна, вона червоний теж популярний колір. Це типу червоний, чорний, білий, такі кольора. Ну, ти у нас біла, тому так. Та дала одну та дві шерсті. Так, давайте ми їх погодуємо. І так, що ми будемо далі робити? Тепер ми, в принципі, треба буде, може сказати меру, може якийсь механізм зробимо. І буде, щоб цей. Так, тихо, не виходить ніхто. Зробимо якийсь механізм, щоб, знаєте, я там кидав сіно туди, а він переробляв. Або зразу. Ой, яке сіно. Яка пшениця, йой. Вовну. О, шерсть, вовна. Так, дивися, мер, я вже прийшов, я вже зробив загін, і в мене є вже дві червоних вовни і одна біла вовна.
О, а де ти взяв червону вовну?
Ну як де? Я просто були дві білих вівці, і я одну вівцю покрасив в червоний.
О, це дуже круто.
Та, мер, я знаю, це круто. Давай я вже положу тобі, напевно, наверх тут. Угу. Добре, положу в нижній сундук, мер, тобі цю вовну, а потім ти вже може. А ти як будеш мені видавати? Кожен місяць?
Ну, як звичайно, кожен місяць.
А, ну, добре. Ти там пошвидше мені видавай, <laughs> тому що в мене смарагдів зовсім немає. Ну як немає? Не буду брехати, одна штучка є. Треба буде зараз чистити сундук, тому що він весь заповнений. І давайте я вам покажу, як я зробив собі нову інсталяцію. Так, дивіться. Перше, це в мене є коврик появився. Мені мій сусід віддав, тому що в нього був коврик. Він перехотів, типу, він не хоче, щоб він у нього був, він мені просто так віддав. Я йому потім, звичайно, може, дам пару смарагдів. Тепер в мене є така квітка з горшком.
<laughs> Ліжко, тут я читаю книги, тільки в книга пуста. Тепер в мене тут буде вид на моїх овець. Там, бачу, корова заглядає. Ну, ладно, нічого. Я вам не показував другий поверх, тут в мене склад. Отакий склад з бочками, сундук. Вона пуста, звичайно ж. Піч. І от тако от. Можливо, пізніше, коли будуть смарагди, я ще щось додам, але поки є світло, то жити можна. Ну що ж, сьогодні ми побудували загон для моїх овець. Тепер це буде моя робота, щоб я міг заробляти собі смарагди. Дякую вам за перегляд. З вами був Саша і всім пока!